До одного з населених пунктів Херсонського району привезли подарунки, які збирали вихованці двадцяти семи дитячих садків столиці.
Набрав так, що спасибо велике. Він тепер буде довольний, зайнятий буде надовго. І конструктор, і слоник, і циферки. Взяв і карандаші собі рисувати. Так що він доволен.
Племінниці привели одна і друга племінниця, і це мій синок маленький, йому два рочки. Ми сьогодні прийшли сюди. Це був сюрприз напередодні свята, отримати такі чудові подаруночки, діти щасливі. Ну тут багато і ляльок, і машинки, і конструктори, і пазли, і солодощі, пластилін, багато чого.
За, за те, що я люблю машини. Я брала навушники, бо я хочу собі одні взяти на пару і сестрі своєї, і собі осьминожку, бо він красивий.
Ну, це радість. Вони радіють подарункам, ну це ж діти. Дітям буде весело. Ну, как бы пообщаться с другими, получить подарочки, хоть, ну, приятно.
Благодійна акція «Дітям Херсонщини від дітей Києва» проходить вчетверте, розказав виконавчий директор благодійного фонду «Я допомагаю» Анатолій Дзюбенко. Цього разу підготували подарунки для тисячі п'ятисот херсонських дітей.
Ця акція починалась так, що одного разу, коли ми їхали до Херсонщини, одразу після її деокупації правобережної частини, саме діти, ну, дошкільні навчальні заклади і гімназія, академія тоді долучились до заходу і зібрали подарунки. Так і народилась дана акція і взяла свій початок і продовжується по сьогоднішній день.
Діти, які прийшли на акцію, самі обирали подарунки.
Саме тут у нас буде роздано орієнтовно сто двадцять подаруночків. Побачимо, скільки діточок прийде, всім іншим також залишимо. Дані подаруночки також будуть роздаватись по Херсонській області, в інших населених пунктах. І також завдяки нашим захисникам вони доїдуть до нас, саме прибережних районів і вже там потроху будуть поступово передані діткам.
Не перший раз проводимо таку акцію, але цьогоріч дуже, дуже ярко показалось це зворотній зв'язок від дітей, де йде мирне життя саме для діток, які знаходяться в прифронтових зонах. І ви знаєте, це таке тепло, яке віддається щиро і повертається сторицею.
Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Яна Самко, Суспільне новини, Херсон.